Діти, сьогодні в гості до нас завітав гвинтик. Це невід'ємна деталь кожного транспортного засобу. А приніс він з собою нам завдання. Зверніть увагу, що зображено на картинці? Що тут зайве? Так, тут зайвий буде батіскаф. Чому? Тому що батіскаф – це водний транспорт, а все інше – то наземний. Звернемо увагу на другу картинку. Дельтаплан, літак, велосипед, гідроплан. Що зайве? Велосипед, вірно. Чому? Тому що всі засоби можуть літати, крім велосипеда. Потяг, човен, пліт, пароплав. Що зайве? Так, потяг. Чому? Тому що всі інші засоби можуть пересуватися по воді. Це водний транспорт. Карета, катер, гвинтокрил, автомобіль. Що зайве? Карета. Вірно. Чому? Тому що в сучасному часі такий вид транспорту не використовують. І це зараз казковий транспорт. Повітряна куля, килим літак, баба-яга на мітлі, морський коник. Що зайве? Може бути повітряна куля. Чому? Якою ще може бути відповідь? Коник. Чому? А ще Гвинтик привів до нас у гості своїх улюблені машинки, які кожна мають свій номер. Хто, діти, керує автомобілем? Водій. Кого він може перевозити? Пасажира. В цій грі ми закріпимо склад числа із двох менших чисел. Отже, ця машинка має номер п'ять. Пасажиру ми даємо число три. А яке ми число дамо водію? два. Так, число п'ять складається із трьох і двох.
А тут під'їхала машина з номером шість. Пасажиру ми дамо число два. Яке число ми дамо водію? Вірно, чотири. Отже, число шість складається із двох чотирьох. Слідуюча машинка має номер сім. Пасажиру ми дамо число три. Яке число ми дамо водію? чотири. Отже, число сім складається із трьох і чотирьох. Наступна машина має номер вісім. Пасажиру ми дамо число шість. Яке число ми дамо водію? два. Вірно. Отже, число вісім складається із шести і двох. Машина має номер дев'ять. Пасажиру ми дамо число п'ять. Яке число даємо водію? чотири. Так, отже, число дев'ять складається із п'яти і чотирьох. Молодці, діти! Подякуємо Гвинтику за цікаві завдання. До побачення!